В книзі вічній, святій, Богом даній живій, нам написано все так детально, що в останні ці дні серед людства землі це звершитися мусить реально. І як глянеш кругом, не опишеш пером, світ втопає в гріховній безодні, зло кипить без кінця, син не любить отця, виповняється слово Господнє. Несподівано так, без поважних причин, як пожежі спалахують війни, дні летять до кінця, і подібно гінцям долітають жахливі новини. Там війна, там терор, землетрус, голод, мор, здирством, вбивством покриті дороги. І земля вся тремтить, все неначе твердить, приготуйся до зустрічі з Богом. Та безпечний цей світ не зворушиш нічим. Нам відкрита широка дорога до багатства висот, до розкішних широт. Тож для чого шукати нам Бога? Світ в розтлінні гріха, беззаконня і зла. Відвернулися люди від Бога. Ціль життя не барись, все бери, веселись, бо для тебе широка дорога. Та Христос нам сказав і на шлях показав, що коли все це буде збуватись, будьмо мудрі в цей час. Для спасенних всіх нас означає пора готуватись. Друзі, поки для нас є дарований час, зупинімсь на життєвій дорозі. Яка наша мета? Чи знайшли ми Христа? Чи життя наше сховане в Бозі?